Вітаю всіх! Будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, 5 липня, і в цілому працюємо сьогодні по ринках. Подивимося, що у нас як відпрацьовується. Ми з вами говорили в понеділок про те, що подивимось нафту, подивимось фьючерсні контракти, зараз знову подивимось на експірацію за різними сроками, да, експірації, і що там у нас є, контанго чи беквардація. Тому що, як ми бачимо, нафта, вона поступово зростає. І так, по Європі, євро-долар, да, ми говорили про те, що євро може, ну, тобто у нас є два сценарії, або вниз, або вгору. В нашому випадку в рамках цього тижня євро зростає, і я думаю, ця позначка, вона все ж таки буде досягнута. Можливо, не сьогодні. Сьогодні, до речі, важливі новини по Штатах. Також звертаю вашу увагу, да. П'ятниця, ну, Канада і Штати, як традиційно, дають разом в першу п'ятницю кожного нового робочого місяця, вони дають свою статистику по безробіттю. І сьогодні ми бачимо рівень безробіття, прогнозується, що він буде 4% по Америці. Звертайте увагу, як ми вже неодноразово про це говорили, це ті чинники, да, на що звертає ФРС увагу. Тобто це в нас інфляція, це в нас рівень праці, да, ринок праці, тобто дані по безробіттю. Якщо сьогодні цифра виходить більше, ніж 4%, ну, це означає, що ринком це буде сприйматися позитивно, тобто безробіття зростає, значить ФРС наближається до скорочення ставок. Якщо цифра виходить нижче, ніж 4%, значить це негативний момент для ринків, ринки в корекцію, долар буде в моменті закріплюватись. Якщо цифра виходить така ж сама, як тут у нас є 4%, значить, в принципі, реакції ніякої може не бути, тому що це вже закладено в цінах. Ну і не забуваємо про пейроли. Кожного разу під час публікації вони ці дані передивляються, тобто якісь давати зараз прогнози тут, я вважаю, не є доцільним, тому що тут цифри будуть переглянуті. А в цілому також зростання – це є позитив для долара, падіння – це є негатив для долара. На це звертайте сьогодні увагу. Вчора ринок не працював в цілому по Америці, тому що був праздник у них, да, свято Дня Незалежності. Сьогодні акції також відкриються вже у звичайному режимі. За торговою сесією будуть працювати, як, в принципі, і завжди. Тому, якщо торгуєте акції, сьогодні можна це робити. Далі, по Європі в рамках тижня також виходили дані, да, по інфляції. Це було у вівторок. Ось ці дані по інфляції, це були попередні дані, але ми знаємо, що Європа якраз на них реагує. Тобто вони в першу чергу відпрацьовуються. Цифра вийшла така ж сама, як і очікували, тому ви бачили, що реакції, в принципі, на ринках не було.
Ну і зараз ми бачимо, євро зростає в рамках тижня, виконали відсотків, так можна говорити, 80-85 з цього сценарію, що ми з вами обговорювали. І є шанси піднятися на 1,08400, тому якщо ви торгуєте цю пару в рамках цього сценарію, беззбитковість обов'язково сьогодні, тому що сьогодні в пів на четверту новини по Штатах. Корекції не виключаємо. Британський фунт. У Британії, да, відбулись вибори, як я зранку почитав, партія прем'єра, він же навіть нібито, не знаю, чи за фактом подав відставку, чи ні, але в новинах написали, що має подати відставку, і там, я так розумію, будуть політичні зміни на їх політичній арені. А поки що бачимо, фунт, в принципі, ніяк не відреагував, йшов, як йшов з початку тижня, зараз перебуває над зоною підтримки, можливе закріплення і далі похід вище. Ну, це вже ми про це поговоримо з понеділка. Долар проти японської єни. У нас відбулася невелика корекція. Ну, тут ще немає ніяких інтервенцій, нічого, просто технічна корекція пройшла. Як буде далі? Звичайно, як на мене, краще чекати якихось конкретних дій від уряду Японії, або за нагоди, можливо, тут пробувати на цій зоні якісь закупівлі робити. Як ми бачимо, було попереднього разу ось тут йшли, відкупили. Ну, можливо, так само ще будемо тут відкуповувати. Однак пам'ятаємо про ризик інтервенції, тому тут головне, щоб зайвий раз не встрягти. По Австралії, ну, цей сценарій, про який ми говорили, да, ось це зростання, воно у нас повністю відпрацювалось на 100%. Далі пара зайшла зараз у зону супротиву. Ну, тут уже залишається або вихід вниз, або вихід вгору. Це вже буде, я думаю, більш зрозуміло з понеділка, особливо сьогодні після новин по Америці, по ринку праці. По Новій Зеландії у нас зараз частково виконується ось цей сценарій на купівлю. Ну, тут відстань невелика, да, між зонами, тут близько 200 піпсів. Давайте точніше побачимо. У нас тут ціна 1,61, тут ціна у нас 0,61, 365. Ну, тобто ми маємо 265 піпсів між зонами, але варто також ставати у беззбитковість або перед новинами закривати взагалі, або беззбитковість обов'язково для того, щоб не наражати себе на якісь зайві ризики. Долар проти канадського долара. Ось цей сценарій у нас виконаний на 100%. Ми бачимо, да, ось тут було закріплення, пробиття, закріплення, потім стрімке падіння, значить, долар знижується. Ну, в цілому для ринків це може бути позитивний момент. Тут ми бачимо, що всі інші активи зростають на фоні падіння американського долара. Ми чекаємо, яка сьогодні буде статистика. Тобто канадський долар в рамках тижня у нас підкріплювався, і ми це також говорили на фоні нафти. Да? Тобто ми з вами дивились по нафті. Нафта у нас зростає, нафта перебуває в зоні супротиву, нафта прямує, вже навіть зайшла ось цей тренд, зростаючий ось цей.
Ну, повернулись, да, ми в рамки цього тренду. І далі не виключно також зростання, те, про що ми говорили, тобто геополітичні ризики, вони, ну, зберігаються, тому краще тут, можливо, вже навіть дивитися в бік купівлі, але це краще робити, напевне, з понеділка після закріплення над зоною. Тобто ми зайшли в тренд, ми ще не вийшли з самої зони. Вийдемо з зони закріплення, робимо, і потім можна говорити про якісь купівлі. Але зараз ми ще подивимося з вами по фьючерсних контрактах, як там ринок в цілому оцінює до кінця року ринок нафти. По газу у нас продовжується корекція, навіть ми вийшли з зони вниз, да, тоді, якщо ми говоримо про вихід з зони вниз, не виключно ось цей сценарій, але краще дивитись уже це з понеділка, після сьогоднішніх новин. А золото поступово у нас зростає від цієї зони, що ми з вами обговорювали, все йде нормально. Тобто тут ви зараз, тут у нас купівлі набираються, все йде нормально, і зараз ми бачимо, прямує вгору. В такому випадку очікуємо оновлення ось цього хаю, відкриваємо шлях до цього хаю, ну, до історичного. Тобто поступово-поступово набираємо позиції, знову ж таки враховуємо, що сьогодні у нас новини по Штатах, які можуть дати тимчасові корекції або навпаки підтримку, залежить від того, які види дані. Якщо дані будуть негативні для Америки, долар вниз, ринки будуть зростати. По біткоїну у нас іде падіння, ми вже дістались, да, от, тобто це падіння в рамках цієї стрілочки, яке ми обговорювали, ми вже дістались до цієї нижньої границі тренду, але не можна виключати падіння ще нижче. Тобто тут, давайте ось цю зону зараз продовжимо з вами. Ось так. В цілому, я думаю, що шанси впасти до 50 тисяч у біткоїна є. Їх більше, ніж зараз на зростання якесь говорити. Тому будьте готові, якщо ви сидите в крипті в часі, да, це пересидження може розтягуватись. Знову ж таки, поступово це на зростання все йде, однак ось ці корекції не без них, тобто, можливо, подальше ще якесь падіння буде відбуватися. До цього маєте бути готові. По S&P. Ну, вчора ринок не працював, сьогодні ринок вже працює, бачимо поки що все без змін. Тут все залишається так, як ми з вами говорили. Тобто у нас в цілому йде все на зростання. Для того, щоб стрімко зростати, нам треба повернутися в цей тренд, а тут корекції також не виключені. Тому звертайте на це увагу сьогодні, ну, особливо сьогодні, а наступного тижня ще інфляція в Штатах нам також додасть розуміння або оптимізму, або песимізму по ринках. В цілому зараз ринок налаштований оптимістично. Ну, опціони, якщо ми говоримо про різницю опціон call-put, то більшість зараз за те, що зростає кількість опціонів коли, тобто на купівлю.
І це говорить про те, що ринок в цілому очікує подальшого зростання. Тому тут залишається все на позитиві, однак не виключаємо якісь можливі корекції. Ну і по індексу долара, да, ми бачимо, у нас іде падіння, падіння якраз таки відбулося цієї зони, зараз зайшли в зону підтримки. Ну, в подальшому пробиття цієї зони дасть нам шлях ще нижче. Пробиття цієї зони буде залежати від того, які вийдуть сьогодні дані по інфляції, по безробіттю і наступного тижня по інфляції. І якщо дійсно дані виходять для американської економіки, скажімо так, інфляція скорочується, безробіття зростає, це сприймається позитивно ринками, долар США буде падати, ФРС США буде говорити про те, що в подальшому ми будемо знижувати ставки. Зараз ми бачимо це все просто розмови, вони говорять, що ми будемо знижувати, будемо або будемо не знижувати, в залежності від вводних даних. Якраз таки вводні дані, перші дані сьогодні – це безробіття, ринок праці і наступного четверга. Якщо я не помиляюсь, давайте подивимось з вами, щоб точніше бути. Рівень інфляції, дата публікації 11.07. 11.07 – це в нас є, да, наступний четвер. Інфляція у Сполучених Штатах. А вже після цього засідання ФРС по відсотковій ставці 31, бачите, липня, в кінці місяця. І там уже ФРС дасть якусь, можливо, конкретику для ринків, чи знижуємо ми ставку, чи ні. Все, тут в цілому ми все відпрацювали, подивилися, що як відпрацювалося у нас з тих прогнозів, що ми з вами робили на початку тижня. Тепер давайте йдемо на нафту. Нас цікавить ф'ючерсний контракт. Так, ось наш ф'ючерс. Ми беремо поточну ціну. Так, ось ми тут. Давайте, напевно, я це все видалю, да? Щоб нам не заважало. Так, візьмемо графік денний і тепер подивимось на наступні ф'ючерси. Ну, ми будемо брати до кінця року, можливо, візьмемо ще 25 рік захватимо, якщо там цікава ситуація. Давайте подивимося. І так, найближчий у нас серпневий контракт. І що ми бачимо? Значить, 84, ну, бачите, ціна без змін. Ось жовтий грає, ось це жовта ціна, це у нас є контракт серпневий, а це у нас поточна ціна. Бачимо, ціни співпадають. Далі давайте подивимось на наступний вересневий контракт.
Серпневий я забираю. І, ну, бачите, зараз продовжуємо. Пам'ятаєте, ми з вами ще попередніх разів дивились, і продовжується ця історія, коли ринок оцінює нафту у профіциті. Тобто зараз поточна ціна ми бачимо 84 долари, а на вересень, да, контракти торгуються з експірацією вересня, 83 долари за барель, тобто дешевше, ніж є поточна ціна. Це говорить про те, що на ринку присутня беквордація. Беквордація – це коли у нас ціна майбутнього контракту дешевша, ніж вона є поточна. Далі. Ну, давайте подивимось на кінець року, вже в грудні цього року. Яка у нас ціна? 80 доларів. Тобто ринок продовжує дійсно до кінця року закладати падіння цін на нафту. Чесно кажучи, з тих реалій, що зараз відбуваються, ну, поки що не віриться, що ми впадемо на хоча 80-84, що ми можемо впасти ще до кінця року. Але я думаю, тут більше все буде залежати від геополітики. Тобто зараз на кінець 2024 року ми бачимо, що ринок закладає нафту у профіциті, значить, нафта в ціні має знижуватись. Якщо дійсно нафта в ціні буде знижуватись, то це буде сприйматися ринками більш позитивно, тому що падіння ціни на нафту означає, що інфляція має в майбутньому скорочуватись. Тобто очікування від інфляції, да, в майбутньому будуть йти на скорочування. Якщо очікування від інфляції будуть йти на скорочування, тоді грошова кредитна політика банків, да, буде пом'якшуватись. <clears throat> Ну, мається на увазі провідних банків, там ФРС, ЄЦБ, ну, ми знаємо, ЄЦБ і Банк Англії вже знижують ставки, деякі банки, там Швейцарія також знижує ставки, але зараз там головне це ФРС. Тобто в майбутньому грошова кредитна політика ФРС теж може бути пом'якшена. А це виливається в зниження відсоткових ставок, а це потім виливається у зростання ринків, тому що ставки знижуються, гроші стають більш дешевими, їх набирають в кредити і пішло-поїхало все по тій накатаній схемі, яка працювала. Ну і з такого останнього, да, те, що всі, мабуть, пам'ятаєте, це після ковіду, коли ставки взагалі були нульові і ринки зростали. Зараз, ну, ніхто не говорить про ставки нульові, однак на пом'якшення, знову ж таки, в логічному ланцюзі, да, може призвести до того, що ринки в подальшому будуть зростати. Ось така в нас цікава історія. Ми бачимо, що нафта закладається до кінця цього року, принаймні, да, є певне падіння. Давайте подивимось по форвардній кривій.
Ось тут, от, будь ласка, да? <clears throat> Навіть на 34 рік форвардна крива. От ми бачимо 24 рік, ну ось тут, да, бачите, грудень 24, 80, те, що ми бачимо по цьому контракту, якщо дивитися там на грудень 25-го 74 долари, ви бачите, закладається ціна, і так далі, і так далі. А якщо говорити там про перспективу 10 років найближчих, то ми бачимо взагалі падіння цін на цілих 20 доларів, тобто 64 долари. Зрозуміла річ, що ці всі дані можуть змінюватись, тому що це все прогнозні значення, а за фактом раптом щось стається там на Близькому Сході, бамс, нафта зросла вгору. Ну, тобто це такі, да, приклади, що може статися. Якийсь чорний лебідь залітає, і все просто летить шкереберть, і ціни починають змінювати свій напрямок. Тому це такі позитивні настрої, які закладаються, однак пам'ятаємо, що ми живемо тут і зараз, і варто враховувати ситуацію, яка складається поточно тут і зараз. В цілому, на сьогодні в мене все. Ми з вами з понеділка знову ж таки зустрічаємо за цим самим часом, говоримо про ринки, подивимось, знову ж таки фундамент, подивимось від CFTC і зробимо або підкоригуємо наші прогнози, які з цього тижня можуть не відпрацьовуватись до кінця. Будь ласка, зараз, якщо є питання, задавайте і пишіть в чаті. Якщо їх немає, ставте мінуси в чат. Я розумію, що ми можемо завершити наш ефір. Так, бачу мінуси. Так, мінуси бачу. Добре, раз питань немає, тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в понеділок з цим самим часом. Всім пока.